Усім привіт! Вітаю вас на каналі Християнин і дуже радий вас взагалі тут бачити. Радий, що ви слухаєте Слово Боже, да, ну і тому подібне. Давайте зараз прочитаємо і пригадаємо досить цікавий епізод з Біблії, з книги Йова, друга глава, де ми бачимо, як Бог зустрівся з Божими синами, і також якимось чином там з'являється диявол. Незрозуміло, що він там робить, але в принципі якось він там може був запрошений, може самостійно прийшов, але щось він там робив. І ми бачимо те, що Бог нормально відноситься до цього, він його там, не знаю, не проганяє, не відкидує, ні, він його питає, що ти робив і що ти взагалі робив, чим ти займався, да, типу, останнім часом. І диявол йому відповідає: я подорожував, я ходив по землі, я обійшов її там всю, ну і, напевно, там щось він там робив, в принципі. Я думаю, робив він, як зазвичай, шкоду, да, і так далі. Але він говорить Богу, ти що просто ходив по землі, подорожував, в принципі, ось так. І натомість ми бачимо те, що Господь говорить йому досить цікаві речі. Давайте прочитаю їх, вони дуже класні, потім будемо розбирати це все. Це, знову ж, друга глава Йова, десь від третього вірша. І це, в принципі, третій вірш повністю. І сказав Господь до сатани: чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо нема є такого, як він на землі. Муж він невинний та праведний, який Бога боїться, а від злого втікає. І він ще тримається міцно в своїй невинності. А ти намовляв був мене на нього, щоб без приводу його зруйнувати. Ось так. Ми бачимо, да, от, в принципі, із цих слів Господніх можна взяти досить такі цінні дві деталі, які зараз я і хочу вам, в принципі, про це сказати. Перша деталь – це те, що Бог чітко говорить те, що диявол намовляв його знищити Йова. Ось так. Я думаю, що диявол на Йові не зупинився. Я думаю, те, що по сей день постійно ця істота намагається нас, людей, очорнити перед Богом. Постійно, за всяк час він намагається, мені здається, довести Господу те, що Бог надармо створив нас, надармо страждав заради нас на хресті, і ми взагалі не варті цього спасіння. Ось цим займається диявол. Він намагається очорнити нас, зводить на нас наклеп. І це факт. І я думаю, що перш за все під його атаки підпадає церква, церква Ісуса Христа. Це факт. Це ми, от люди, християни, які пішли за Ісусом. Ось саме цього жадає диявол, от, по факту.
І далі ми бачимо другу деталь, яка більш приємна і більш така цікава, яка, знаєте, надихає. Особисто мене вона надихнула на те, що Бог нами пишається. Давайте от згадайте, от, в принципі, самі можете прочитати ці слова з Біблії, синодальний переклад, український переклад, сучасний переклад. Там, в принципі, говориться те, що Бог згадує Йова і говорить про нього, те, що ось це мій раб, я його люблю. Він боїться мене, він шукає мене, він намагається ходити в праведності і так далі, і так далі. Бог згадує Йова хорошими словами. І, не знаю, от я коли читаю, я бачу, що Бог пишається цією людиною. Знаєте, навіть можна прочитати такі слова, те, що бо немає такого, як він на землі. Тобто, в принципі, можна було б навіть собі уявити, да, зрозуміти для себе те, що в той час на всій землі, напевно, був тільки один Йов такий, Іов, да? Не Йов, Йов, да, тобто, який ходив перед Богом в праведності. І Бог чітко говорить те, що він один єдиний такий перед ним. І Бог пишається ним. Бог реально ним пишається. Хоч він і один, хоч там, я не знаю, там всю землю нехай населяє там на той час, можливо, там скільки населяло, там 100 тисяч, 200 тисяч, мільйон людей, 2, 3, 10 мільйонів людей населяло всю землю. Серед них лише один Йов зберіг праведність перед Богом, да, ну тобто, в принципі, в якійсь мірі був перед Богом чистий, да? Один він. І все ж таки, і Бог пишається ним. Бог пишається. І знаєте, що цікаво? Те, що цей факт дуже сильно дошкуляє дияволу. Один єдиний Йов на всю землю виявився праведним перед Богом, ну як, в принципі, праведним перед Богом, да, тобто, ну, чистим, да, праведним, ми розуміємо те, що праведність наша ніяка, але на той момент Йов був саме такий, ну, нормальний, в принципі, да, серед усіх людей, і Бог його любив. І він був один єдиний такий. І навіть цей факт диявола дошкуляв. Ми бачимо далі те, що він всіма своїми силами намагається знищити Йова. Він починає спорити з Богом, говорить, дай мені його душу, ну не душу, дай мені його тіло, я з ним зараз таке зроблю, він точно від тебе відречеться. До речі, і те саме можна і зараз побачити. Побачити те, що, ну яка та церква? Ми знаємо те, що істинна церква Ісуса Христа, да, тобто люди, вірні послідовники, які йдуть за його Богом, за Христом, вона дуже незначна серед усього цього світу. Ну, реально, як би не прикро, ну, це звучало, але істинних послідовників Ісуса Христа, їх небагато на землі. Їх там не, скільки там людей, 8 мільярдів, да, наприклад.
Якби нарахувався хоча б 1 мільярд людей, християн, істинно віруючих і слідуючих за Христом, було б реально круто, але я думаю, що це число набагато менше. І все ж таки нас мало. Християн, які істинно слідують за Христом, істинна церква Ісуса Христа, яка очікує його другого приходу, дуже, ну, наша кількість дуже мала в зрівнянні з цим світом. І все одно, як з Йовом, да? Диявола це не влаштовує, він хоче повністю знищити нас, він хоче повністю, щоб весь світ відступив від Бога і йшов за дияволом. І диявол все робить, як з Йовом, да, як той Йов був один єдиний на весь світ в той час, да, який йшов за Господом. І Йов і хотів, і його, і диявол, і Йова хотів знищити. Те саме він хоче зробити і з нами, з церквою Ісуса Христа. Він робить усе можливе, аби знищити нас, аби відкинути від Божої благодаті, від Божої істини. Тому так. І хочеш повернутися до другої деталі. Да, перша деталь – це те, що диявол намагається нас знищити усіма методами, якими можна було. Але друга деталь полягає в тому, що Бог пишається нами. Пишається так само, як Йовом, якого він любить і береже, хоч він і допустив деякі певні страждання в його житті. Ми знаємо те, що далі він був дуже сильно винагороджений за те, що він був і залишився вірним Господу. Так само і ми зараз в цьому світі. І часто ми проходимо через певні страждання, часто ми проходимо через певні випробування. Але пам'ятайте, ми в цьому світі, на жаль, ми на ворожій території, по факту, да? Хоча спочатку, коли був Едемський сад, це все було наше. Це все Бог дав людині, але диявол це все вкрав. Зараз ми на ворожій території. Наше місце на небі разом з Господом. Саме туди ми повинні і постійно дивитися, саме в небо. Ось, в такому плані. І все ж таки, поки ми тут, ми на ворожій території, і диявол буде намагатися нас знищити. Будуть певні випробування, будуть певні якісь складнощі і так далі. Але пам'ятайте, той, хто залишиться вірний Господу до кінця, успадкує Царство Небесне. Ми вже, в принципі, в Царстві Небесному, лише духовно, да, лише треба дочекатися підхоплення церкви, да, коли ми змінимося і підемо до Господа. Але повернуся до другої деталі. Це те, що Бог нами пишається, як пишається Йовом. Бог бачить, якщо навіть ви впали, якщо навіть ви десь відійшли від Господа, потім повернулися і думаєте, що ви вже там недостойні. Ні, повірте. Бог пишається тим, що ви знайшли в собі сили підняти свій клик до Бога Піднятися з колін і вернутися додому. Бог і цим пишається. Бог пишається, якщо ви стоїте твердо на ногах і слідуєте за ним. І не відходите від істини. Якщо ви шукаєте його усім своїм серцем, Бог цим пишається. І це дуже сильно дратує диявола. Але це дуже сильно приємно Богу. Ісусу Христу, Богу, Отцу, Сину, Духу Святому. Тобто Він пишається нами. Пишається, що у нього є такі прекрасні діти, як Господь говорить, сини світла. Тому пам'ятайте, хочу, так би мовити, як подитожить, да, тобто висновок. Із книги Йова, 2 глава, 3 вірш. Обов'язково прочитайте цей уривок, де Господь говорить про те, що диявол намовляв знищити Йова. Ну, диявол намовляв Бога знищити Йова, але Бог цього не зробив. І ми розуміємо те, що диявол дуже хоче знищити церкву, нас. І попри все, Бог говорить: я пишаюся Йовом, бо він праведний, він боїться гріха, втікає від гріха і слідує за ним. Так само Бог і любить нас, людей, усім своїм серцем, і пишається нами. Пишається те, що ми обрали не тимчасове, оце все, те, що нам пропонує диявол на цій землі. Ні. Ми обрали вічне, ми обрали Господа Бога живого, Бога з найкращого і найкрутішого. Того, хто прийшов в тілі, помер за нас і воскрес. І також чекає нас, любить нас і завжди поруч. Тому пам'ятайте, що б не сталося в вашому житті, Бог вас любить. Бог вами пишається. І все буде добре. Все буде гаразд. Нехай Господь благословить, женіть від себе диявола, приближуйтесь до Господа. І диявол тоді, в принципі, сам втече, да? Ось. І будьте разом з ним. Ви його діти, і він вас любить і вам пишається. Алілуя, амінь.
Я тебе молюсь, к тебе стремлюсь, защита моя, скала моя. Кто я без тебя, без тебя ничто.